Доброго дня! Це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про такий от цікавий камінчик, який був знайдений просто посеред Білої Церкви на залишках будівельного сміття, яке лежало поруч з центром дошкільної чи шкільної освіти, точніше, «Соняшник». Цей камінчик є нічим іншим, як точильним каменем. Взагалі слід сказати, що датувати такі речі дуже складно, тому що фактично за однаковою формою вони виготовлялися і побутували впродовж тисячоліть. Тобто, власне, щойно людство почало використовувати залізо, а особливо коли вже почало вміти виготовляти сталь, виникла нагальна потреба заточувати ці предмети. І, власне, от точильний камінь став важливим атрибутом життя. Тому ця знахідка може бути, скажімо, і 19 століття, може бути <clears throat> і середньовічною, враховуючи, що терени, де <clears throat> його просто вдалося підняти з поверхні землі, знаходяться в межах середньовічного граду в Білій Церкві. Ну, власне, на цьому, там додавши, що довжина збереженої частини, тому що він тут так обломаний, то довжина збереженої частини це 77 мм, товщина, от якраз, ну, він так, має таку квадратну форму у січенні, це 25 мм з одного боку, і вага трохи більше 83 грами. От на цьому можна було б, власне, і завершити розповідь про цей точильний камінь, якби я не звернув увагу на його цікаву форму. Справа в тому, що певною мірою він нагадує, можна сказати, що він в такому спрощеному вигляді може нагадувати фалос. Про це свідчить і його силует, якщо так на нього дивитися, і, власне, Тут є така лінія, тобто така борозенка, яка може позначати сечовипускний канал. Ну, слід сказати, що взагалі, як і фалос, точильний камінь увійшов до різних міфологічних уявлень, тому цілком може бути, що він міг, скажімо так, імітувати форму фалоса. Ну, слід сказати, що от чому, наприклад, коли ми говоримо про точильні камені, чому вони одразу стали такими важливими. Ну, тут слід згадати, що спочатку людство не вміло видобувати залізо і, власне, користувалося метеоритним залізом. Ну, а йдеться, власне, про залізо з нікелем. І от з нього, власне, і створювали самі перші металеві предмети. Ну, безумовно, коли йшлося про такий великий предмет, як меч, то можна собі уявити, скільки туди заліза, скільки цих метеоритів треба було знайти для того, щоб його викувати. Ну і от саме в зв'язку з цим оці давні мечі, вони розглядалися як містичний символ влади, який ніс смерть усім ворогам. В зв'язку з цим, безумовно, точильний камінь набував особливого значення, тому що він дозволяв, наприклад, ті ж самі мечі підтримувати у відповідному робочому стані. З цього приводу можна було б нагадати міф про Артура, який витягнув, як відомо, меч в камені, чим довів, що є справжнім королем, тому що вважалося, що лише справжній король може витягнути цей меч. Ну і тут слід сказати, що до Артура, вочевидь, цей меч, ну, згідно з легендою, довго перебував в цьому камені і, вочевидь, зберігав всі свої смертоносні властивості. А відтак оцей камінь, в якому був меч, ну, його можна розглядати як точильний. Поза тим, можна згадати, що точильний камінь був одним з 13 скарбів Британії.
Його значення полягало в тому, що рана, яку наносив цей меч, вважалося, що вона смертельна. Навіть якщо це була просто якась дрібна царапина. Але нюанс полягав у тому, що меч набував такої властивості тільки в тому випадку, коли був заточеним оцим каменем, який належав до 13 скарбів Британії. Цей камінь, особливий точильний камінь, мав Тутагуал ап Клінох, це п'ятий напівлегендарний король Бритського королівства Стратклайд, відоме також це королівство як Камбрія, яке в 5-11 столітті існувало на півдні Шотландії. Ну і от в зв'язку з цим, безумовно, точильні камені, вони дуже цікаві і важливі з точки зору їхнього місця в сакральних уявленнях давніх людей. Я б сказав би, що ці сакральні уявлення, вони дуже довго, довго зберігалися, і в 19 столітті, як це відомо, етнографи ще записували різноманітні казки і байки, які насправді колись були дуже важливою частиною життя і успіху серед різних племен. Ну от, дуже шкода, звичайно, що на цьому камені немає ніяких позначень. Я навіть не знаю, чи трапляються, але можу це припустити, що на деяких точильних каменях могла бути позначка, наприклад, там знак власності чи щось таке подібне, але тут я б сказав би, що цього немає. Ніяких позначок, принаймні на тій частині, яка збереглася і потрапила мені до рук для того, щоб я записав це відео. Якщо вам було цікаво, лайкайте це відео, підписуйтесь на наш канал і поширюйте посилання на відео, які ми розміщуємо на нашому каналі в соціальних мережах. До зустрічі!